Всім привіт, друзі! Я дуже-дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні нарешті я знімаю обіцяне мною відео про гардероб, про літній гардероб, про мінімалістичний гардероб. Насправді в мене трошки інше уявлення про мінімалізм в гардеробі. Завжди, коли я чую це словосполучення, то в мене виникає такий образ: це якісь нейтральні кольори в гардеробі, чорний, білий, бежевий, ем, якийсь темно-синій, і все це поєднується. Але я просто хотіла трошки його для себе переробити. І для мене мінімалізм – це коли небагато речей, але кожна з цих речей може бути яскрава, якось виділятися. І особливий акцент у цьому відео я хочу поставити на українських брендах, оскільки я підтримую і вас закликаю підтримувати українського виробника одягу. У нас зараз настільки багато класних дизайнерів, класних якихось марок одягу, магазинів. І один з них – це магазин, який називається coosh. Ось його логотип у мене на сумці. Це магазин відомої української фешн-блогерки, інстаграм-блогерки Аліни Френдій. Я думаю, багато вже з вас її знають. І сьогоднішній образ, перший, який я вам покажу, складається з двох речей з цього магазину. Перше – це отака от довга-довга сукня, ну як довга, вона не до п'ят, але до середини литки. Тут є такі розрізи. І ця сукня насправді на більш холодну погоду, на двадцять п'ять двадцять три градуси, оскільки тканина доволі така товста, вона не тонка, не зовсім літня, але дуже-дуже гарне стретчеве плаття, сукня. Ось так вона виглядає ззаду. І мені сподобався зелений колір, я обрала собі саме зелену. Там є ще чорна, бежева, здається, але обов'язково подивіться самі асортимент. І зелений – це тренд був сезону, тому я вирішила саме таку яскраву сукню замовити сюди. І так само до неї я замовила ось такий от шопер, таку велику сумку в помаранчевому кольорі. Там у них так само були різні кольори, і блакитний, і жовтий, і звичайні базові, чорний, бежевий, але і лавандовий, до речі. Я дуже любила, люблю лавандовий колір, я вагалася між помаранчевим, який я люблю менше, і лавандовим, але мені здалося, що ось цей образ, коли зелена сукня і помаранчева сумка, буде дуже вдалим. Другий лук, друзі, виглядає ось так. Це така блакитна Сорочка, вона оверсайз, це також бренд coosh. Я вибрала саме в такому кольорі, там є різні кольори, був білий і ще якісь, ви можете подивитися. Сумка, на жаль, вже не coosh, але жовтого кольору. Мені вона дуже імпонує з цією сорочкою, ви розумієте чому. Виглядає дуже класно і дуже якось гріє серце, коли я вдягаю цю комбінацію. Звичайні коричневі літні брюки, штани. Такі німці дуже часто німкені носять влітку, вони доволі легкі, зручні, компактні, універсальні, не сковують рухи. І ось такі от босоніжки. І можна цю сорочку носити як зав'язавши на поясі вузлик, так можна його розпустити, вона буде довгою. І ще її можна вдягати на пляж замість туніки, на купальник і ходити так, і воно буде таке, як сукня, коротка-коротка сукня, сорочка, виглядає дуже стильно і дуже гарно. Третій образ, третій лук – це такий звичайний класичний лук. Ось такий гольф лавандового кольору або бускового кольору, теж від бренду coosh. Я замовляла все разом, як ви зрозуміли, але це більш такий образ на пізнє літо або на осінь. Оскільки зараз тут спека, то він не пасує, але якщо більш холодна погода, то буде супер. Звичайні класичні джинси, такі, я не знаю, блакитно-сірого кольору, стертого блакитного кольору. І також я беру до цього образу ось таку лавандову кепку. Мені здається, вона пасує сюди. І також у мене є такий жовтий гірчичний рюкзак з черепашкою моєю улюбленою. І ось такий образ у нас виходить. Мені дуже-дуже-дуже подобається цей гольф. Його можна як всередину заправляти, так і залишати ззовні. Ось так. Хто як любить. Напишіть обов'язково, як вам цей образ. І ще одна річ від coosh Store. Сьогодні в мене просто майже про них відео. Це ось такий от жакет, куртка молочного кольору, розмір сорок чотири, але це оверсайз. Я її замовляла навесні, вона прийшла в червні, здається, і це буде на осінь. Бачите, ще бірка тут висить, я її не носила ще. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Можливо, вам вона сподобається, і ви на осінь собі так само замовите подібну. Там є різні кольори, знову ж таки. І я стилізую такі кольори <laughs> з своїми улюбленими рожево-бусковими, лавандовими. Ось так може виглядати осінній образ. Це вже, звичайно, не літо, але не менш гарний.
Це вже який наш образ? Четвертий? <laughs> Чи четвертий образ? Я вже відчуваю, що це ніби сороковий. Дивіться, це дуже гарний костюм від марки Tote Аліни Френдій. Він е, трошки дорожчий, ніж coosh, не дорожчий ціновий сегмент. Такий сірий, дуже гарний колір. Мені подобаються тут брюки з високою посадкою, тут на талії, і укорочений жакет. І такий він, бачите, асиметричний. Тут нижча сторона, тут бортик вище, а тут нижче. Його можна комбінувати як з якимись туфлями. В мене такі босоніжки з закритим носком зараз. Але їх дуже класно комбінувати також з кросівками, кедами, спортивним взуттям. Дуже стильно виглядає, навіть краще, ніж з босоніжками чи туфлями. Я підібрала до цього костюму свою жовту сумку. Жовте з сірим дуже гарно мені, на мій погляд, дуже гарно пасує жовте до сірого. І також такі от окуляри. Можна носити ці речі окремо, не обов'язково їх разом носити, але просто я захотіла поділитися, як це виглядає саме коли це разом. Тут ще такі високі плечики і надають такого силуету трошки маскулінного, але це натяк на дев'яності роки. Якщо вам імпонує цей стиль, якщо вам імпонують високі такі плечики, то вам точно сподобається цей костюм. Ну що ж, тепер на черзі літні сукні. І цю сукню в такому морському стилі, оскільки тут є така елемент матроски, я купила в секонд-хенді. Е, я дуже люблю іноді заходити в секонд-хенд і завжди, і, ну як завжди, не завжди, але часто щось там знаходжу. І ця сукня стала приємною знахідкою. Я за неї заплатила щось дев'ять чи десять євро, але вона, очевидно, коштувала дорожче, коли була нова. Мені вона дуже-дуже подобається. Вона темно-синя, дуже тоненька, дуже тоненька, зовсім невагома, на дуже спекотну погоду і, наприклад, на море. До неї я так само беру отаку жовту сукню, сумку. І на ногах у мене знову ж таки босоніжки з закритим носком, але сюди можна і з відкритим носком надягати. Це більш такий варіант для вечора, коли, можливо, кудись треба піти в якесь кафе або просто погуляти на набережній, чи щось в цьому плані. Мені подобається довжина до коліна. І як за десять євро, мені здається, це супер варіант. Ось так виглядає ззаду. Тут є такі дві, два гудзика і щось на кшталт такого пояска.
Напишіть обов'язково, чи подобається вам ця сукня і чи купили б ви її. Лук номер наступний. Ось такий рожевий. Але це такий гарний рожевий колір, не Барбі, а колір, як кажуть, припиленої троянди. Це така спідниця. Її я купила в Берліні. Вона мені дуже сподобалась, вона така е, стиль арт, чимось мені нагадує, оригінальна, не дуже попсова. І це був якийсь там унікальний магазинчик в туристичному районі Берліна. Мені подобається довжина міді. І до неї я купила таку рожеву блузу, також такий припилений рожевий колір. І взяла сумочку, яку я купила в секонд-хенді. Я думаю, що ті, хто дивився відео про секонд-хенд, її пам'ятають. Це варіант на вечір, кудись вийти, можливо, в театр, в кіно ввечері, можливо, на якусь виставку. Жакет теж рожевий. Мені здається, дуже класно пасує. Взуття можна підбирати інше, можна туфлі, можна інші босоніжки на каблуку, сюди багато що підійде, але загалом ось так виглядає цей образ. Наступний образ. Вже сонце заходить, але я все одно взяла окуляри. Виглядає ось так. Це така сукня в трьох кольорах: чорному, синьому і білому. І знайшла я її на блошиному ринку в Берліні. Продавала якась жінка, де люди, будь-хто може прийти, продавати свої речі. Це а-ля секонд-хенд, але безпосередньо від власників. Ця сукня мені обійшлася в п'ятнадцять євро. І там ззаду є бірка, на якій написано, що ця сукня абсолютно нова. Власниця її, здається, навіть ніколи не одягала, просто поміряла. І коштувала вона сто двадцять дев'ять доларів десь колись. Фірма ось так називається. Можливо, це відома фірма, я просто блогер-початківець. Мені дуже сподобалася ця сукня, вона така яскрава водночас і з іншого боку така трохи офісна, строга, яку вдягають, можливо, ведучі десь на телеканалі. Але мені сподобалося, я її стилізувала з такими босоніжками і з цією маленькою сумочкою чорною, і з цими окулярами. І це такий от образ трьох кольорів, щоб не виходити з нього, все пасує. Це чорне, це біле, чорні, чорне взуття. Обов'язково напишіть, чи подобається вам такий стиль. З одного боку, це не дуже практичний стиль, бо не дуже багато куди можна так піти, а з іншого боку, чому б і ні? Можна, наприклад, в той же театр, або, наприклад, в кафе, чи кудись на якийсь, не знаю, на день народження до когось, можливо.
Або на весілля, не знаю, на весілля це не занадто строго. Ну, можна подумати і щось придумати. Я думаю, що це буде останній на сьогодні образ. Це таке рожеве плаття. Чому я завжди хочу сказати? Рожева сукня і рожевий такий обруч або пов'язочка на волосся. Цю сукню я купила в секонд-хенді, <laughs> як і багато речей тут. Але якщо пошукати, то там можна знайти дуже класні речі. Це такий романтичний трошки варіант, такий романтично відпустковий, кудись поїхати влітку, дуже жіночний, жіночний колір, жіночний фасон. Мені все подобається в цій сукні. Ззаду така відкрита, напіввідкрита спина. І стилізую я цю сукню своїм рюкзачком, тому що нічого більш підходящого у мене поки що немає. І босоніжки чорні, але сюди можна вдягати будь-що, можна е, якісь сандалі на каблуку, можна е, на <laughs> підошві плоскій, загалом будь-що. Мені подобається цей образ. Дешево, сердито і дуже гарно. Напишіть обов'язково, як вам. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що ці образи літні вам сподобалися, що ви виберете щось для себе, можливо, підмітите якісь моделі і так само замовите в українських брендів щось. Обов'язково напишіть, який з цих образів вам сподобався найбільше. Я буду обов'язково чекати ваших відгуків, ваших вражень. Дякую вам всім, що дочекалися, що додивилися до цього моменту. Всіх цілую і всім па-па!